Нам добре, як ви прийшли, нам тут зараз добре, нам допомагають все на світі. Добре, добре, діточки, добре. Дякую вам, Боже. Дай вам Бог всім здоров'ячка, всім, усім, усім, що ви за нас не забуваєте і нам допомагаєте. Все, Богу дякувати, все.
Друзі, ми на звільнених територіях приїхали до, до наших людей. Вони протрималися, вони молодці. Не протрималися, витримали це все і, і тепер ми, тепер ми вільні.
Ой, Боже, як ми витримали.
Так?
Так, так, так. Як ви зайшли, то ми тепер вільні, ми спокійніше себе чувствуємо. А то ночами не спали, тут стільки всього транспорту їхнього було, стільки всього було.
Україна переможе по-любому.
На переселенців можна брати?
Беріть.
У нас із Кам'янки там переселенці.
Беріть, беріть.
На, просили одіяло.
Марченко.
Да, да. Одіяло там подушка є, є у вас.
Зараз дамо, дамо. Що вам ще треба?
Подушка йому, ну. ДНРовці звірі. Руські вели себе, можна сказати, більш-менш.
Більш-менш.
А ДНРовці то були.
Що робили ДНРовці?
Машини приходили, забирали.
До нас неоднократно приходили.
У мене забирали, забрали російську машину, і вони, суки, чуть мене не ізнасилували, гади, сволочі.
Все, да.
Щоб ви, блядь, на ній, блядь, розбилися нахер.
Не матюкайся, не матюкайся.
Господи, прости мою, Господи, мою душу грішну. Ну так уже накипіло, так уже накипіло. Стільки сволочі з нас здівалися, приходили до наших домівок, як до своїх, приходили як хазяйни, а ми, як в рабах у них були сволот.
Дарили їм машини.
Це ДНРовці були.
У мене забирали росіяни, а не Д Н Р.
Да. Самий перший раз прийшли сьомого квітня, пожелали нам.
А, поздоровили нас з святом і машину хотіли забрати.
Да. А останній раз приходили двадцять третього августа і просили подарувати їм машину.
Да, дари їм машину. Я на неї працював, щоб її купити.
Подари. Мопеди, велосипеди, все забирали.
Мопеди, все забирали.
Грабували людей,
Усе ховали,
Все.
грабували.
ховали за ящиками, о, самі ховалися від них.
Все.
Оце так ми жили сім місяців.
Вночі приходили поселятися, стукали, ось, перелазять через забори, відкривай і...
Їм було все одно, чи це день, чи ніч.
Можуть попросити тебе вийти, бо їм треба жити, з ким живеш.
Вони все одно йшли, бо ми, бо ми вас Як заграбували, можна сказати.
Ну це...
Вони по нашій землі ходили як хазяїни, а ми боялися, пригиналися перед ними. Ніколи просто нельзя простити Росії, цього нельзя.
Ні, не можна просити.
Вона її нельзя,
Прощення нема.
Росії нельзя простити, ну і нельзя простити Д Н Р і Л Н Р.
прощання.
Вони винні всі всі.
Вони наші хлопці продажні в Д Н Р і Л Н Р продалися, продалися рашикам.
Вони винні всі.
У мене слов немає.
Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поширюйте ці відео. Поширюйте відео нашого каналу, щоб усі люди знали правду, те, що роблять рашисти на нашій землі. І про успіхи наших Зе Се У.
Було все. Ми жили на, на краю, якраз на повороті, там і проїхала вся техніка, яка тут була. І як уїжджали, це таке було, і танки переверталися всю ніч. Там, ну, дуже було страшно. Ну, всього було дуже. І бомбили, і рядом були, бомбили, і літали ці самольоти. Ми дивилися, як тут рядом села бомбили. Це дуже було страшно, то що вони починали з одного краю і оце вдоль отак бомбили. І там, кажуть, ні одної хати десь не осталося. То ми, звісно, боялися дуже. Ну, так вижили, не знаю, і в погрібах сиділи.
Друзі, там ще стоять орки. На тій стороні ще стоять орки. Це Каховське водохранилище. Ми в Трифоновці. Зараз ми в людей, які готують нашим військовим їжу. Буквально десь, може, з півтора кілометра звідси вже передова. Все гримить, стріляють. Наші хлопці потрошки виганяють орків з нашої землі.